Організували оце, допустим, клич для того з підприємців, хто що може дати гроші, або для того, щоб можна було побудувати пам'ятник, то що місцева влада практично на протязі двадцяти років ніколи оце були в одні побажання, але конкретного цього не було. Розробляли ми декілька проєктів, то що планували спочатку в залежності від кількості грошей. Ми планували поставити там возле К С К нормальний пам'ятник, такий, як, допустим, по тому форматі, як ото, ну, Ленін стоїть, обичний плат. Тоді, коли виявили, що достатньо грошей нас не хватить, ми вирішили, оце буквально це хата його брата, його брата, і привезли сюди
Але він народився в цій хаті, Махно народився.
це сама хата, і прив'язати пам'ятник цей, цей пам'ятничок, який стоїть, прив'язали його до конкретної хати, скульптор приїхав, його сюди прив'язав, допустимо. І на, коли відзначалася у нас сто двадцята річниця, ото ви були вчора возле Тачанки, отам було, це директор заводу Мотор Січ ініціатива, він сам теж, типа, корні Махновські. Вони там, його ініціатива, вони побудували Тачанку, а ми оце, допустимо, підприємці, там дехто могли, оце зібралися і практично оце відкрили цей пам'ятник на сто двадцяту річницю. Практично це був перший пам'ятник в Україні, який реальний був, допустимо, по цьому.
Це не практично, а практично.
Ну, практично. Після цього, допустимо, у нас, е, отой, що ви стоїте, стоїте возле того, ну він був, перший рік він стояв, гіпсова була його модель, гіпсова була.
Так, фактично.
Значить, то, що треба було вложитися в сроки, реально ми не могли на сто двадцяте, допустим, відкрити нормальний бетонний. Після цього, допустимо, то вліпили першу копію оце возле К С К. Там проявили ініціативу, якраз був міністр внутрішніх справ Луценко вместе з Донієм. Використали оцей момент. Ну, вони не погодилися, вирішили були перенести його там, поставити в центрі, хоча наша була як ініціатива і все остальне, він должен був прив'язаний сюди і стоять тут. І проти, після цього у нас погляди розбіглися, і ми поставили вже бетонний пам'ятник, поставили його тут. Оце кратка історія, допустимо, цього пам'ятника. Хата реальна. Просто тоді, як ми собиралися, вона ж була така, оце ж перекрили просто хату для того. Ну, понятно, якщо б і очеретини чи що-небудь воно нема, можна покривати для того, щоб якийсь такий був. <clears throat> Перекрили. Їздять сюди дуже багато. От Федоровна, вона як являється хазяйка, це як ви чули фамілії внучатий племянник, це був Яланський. Оце він, допустим, тут жив в цій хаті. Він основна оця вся робота, яка проводилася, то що часи були різні, ви знаєте, в своє время, які були. Були гоніння на тих, хто цим займався, але він твердо, послідовно проводив оцю політику пропаганди, все як воно було. Ну, чоловік умер, Федоровна осталася, допустимо, ось по цьому, приводить трошки в порядок, реальна хата, яка потім через те, бистренько давайте пройдемо, щоб ми не...
Жінка сюди приїжджала то в шістдесяті роки, да?
Де?
Е, Ну, жінка е, сюди приїжджала там в музей тут, іменно сю- до цієї хати.
Сюди приїжджала. Саме сюди, да.